Давайте безпосередньо поговоримо про ситуацію на Новопавлівському напрямку із представником цієї бригади Владислав Кришталевич, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 71-ї окремої єгерської бригади. З нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава!
Я дякую вам, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Я розумію, що ви безпосередньо, що називається, з місця виконання завдання вмикаєтеся до нас, тому дуже цінно це для нас і дякую вам за все. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у вашій зоні відповідальності?
У нас, в принципі, нічого нового, ситуація стабільно складна. Противник продовжує виконувати наступальні дії, причому здійснює це в будь-який день, в будь-яку пору доби. Ну, але намагаємося знищувати на підходах.
Знищувати на підходах, я так розумію, що це завдяки безпілотникам вдається чи ні? Розкажіть більше.
Так, працює, в принципі, все комбіновано. І розвідка, і нанесення вогневого ураження за допомогою безпілотників, артилерія, ротні засоби ураження, такі там як гранатомети, кулемети і так далі.
А яку тактику застосовує ворог? Так? Тому що ми бачили, по-перше, повідомлення з інших напрямків, що він там використовує і мотоцикли, і самокати, і маленькими групами просувається. Чи у вас так же само?
Я перепрошую, я не почув першу половину запитання.
Так. Скажіть, будь ласка, а яку тактику застосовує ворог, коли намагається штурмувати безпосередньо позиції, де ваші побратими? Бо з інших напрямків відомо, що вони там йдуть маленькими групами, спочатку їх підвозить важка техніка, потім вони розсипаються, а ще десь там і на самокатах, на мотоциклах пробують прорватися. А що у вас відбувається?
В принципі, ви чудово описали і ту тактику, яку використовує ворог на нашому напрямку. У нас були вплоть до того, що противник використовував «Жигулі», «Ланоси», переробляв їх в баги, ну або щось схоже на баги, тому що це більше було схоже на автомобілі з Медмакса, і на них намагався проводити штурмові дії. Мотоцикли також зачасту використовують, але я би не сказав, що це якийсь паритет.
Тобто вони шукають все, що їде, так би мовити, щоб якось просунутися.
<laughs> Так.
Я вже там десь бачила, вони віслюка нещасного запрягли до роботи, щоб він їм боєприпаси перевозив. Бідна тварина, мені здається, що активісти теж мають звернути на це увагу. Я ще з вами хотіла уточнити такий момент, тому що були повідомлення про те, що каби вже дістають і до Дніпропетровської області, зокрема і 5 лютого був зафіксований удар. Чи ви бачите спостерігання збільшення противником використання кабів?
На жаль, маємо технічні проблеми, але я прошу наших глядачів зрозуміти, тому що Владислав до нас вмикається безпосередньо з поля бою, тому не може бути нестабільний зв'язок. Насправді такі включення є дуже цінними, тому що ми можемо отримати інформацію з перших уст і зрозуміти, принаймні, яка є ситуація в тій зоні відповідальності, де служить наш гість, де проводить оборону нашої з вами країни. Тож прошу вибачення за такі технічні моменти, але прошу також і донестися з розумінням. Нагадаю, що зараз на вашому екрані з'явиться QR-код, а якщо ви зайдете на YouTube канал Lviv Media, ви знайдете реквізити, як допомогти 71-й бригаді окремій єгерській, зокрема тій, де служить наш гість Владислав Кришталев, адже допомагаємо зібрати на ремонт та екіпірування. Пан Владислав, мені підказують, повернувся до нашого ефіру. Зараз зачекаємо ще кілька секунд. О, пане Владиславе, я вас знову бачу, дуже цьому рада, що відновився зв'язок. Скажіть, будь ласка, бо ж було повідомлення, зокрема 5 лютого, про те, що росіяни кабами дістають до Дніпропетровщини, був зафіксований удар. Як ви бачите, вони знову починають використовувати ці керовані авіаційні бомби масово проти цивільного населення, так? Чи, по-перше, масово вони їх зараз використовують, як ви бачите, в тій зоні відповідальності, де ви є, і чи знову ж таки йдеться про удари по цивільному населенню, куди вони їх відправляють?
А я скажу так, що противник під час використання такого засобу, як каби, вони не вдаються особливо сильно в розвідку. Тобто зазвичай вони просто бачать, де йде найбільше скупчення техніки. Ну, це навіть можуть бути просто цивільні машини, які знаходяться в центрі міста. І, відповідно, по таким об'єктам наносять вогневе ураження. Тому сказати, що вони працюють по цивільному населенню, так. Ну, цивільне населення страждає перше в таких випадках і при такому способі нанесення вогневого ураження.
В повітряних силах сьогодні підтвердили збиття КАБу на Запорізькій області. Чим саме, не уточнюють. Є повідомлення про те, що це якась новітня розробка. От скажіть, мали би цю новітню розробку, воно би вам полегшило життя в боротьбі з кабами, щоб їх знешкоджувати?
Так, тому що каби мають достатньо великий вплив на сучасну війну. Найперше, це морально-психологічний, коли прилітає біля твоєї позиції, навіть не по твоїй позиції, але поруч 500 кілограм там вибухової речовини, бажання, скажімо так, утримувати цю позицію стає набагато менше. А коли це проходить кілька разів на добу і кілька днів підряд, то тоді просто вже починає людина психологічно замикатися в собі, то що наступний може прилетіти на неї. Тому якби кабів не було, це би набагато сильно полегшило роботу. Знову ж таки, і на нашому напрямку росіяни намагаються кабами знищувати логістичні маршрути, тому що їх не так багато, вони вузькі ділянки, і при влучанні каба саме в ту ділянку, куди вони хочуть попасти, вони можуть просто зламати наш логістичний шлях.
Тобто вам треба дуже терміново цю новітню розробку. Ми не будемо вдаватися деталі, що це за розробка, та й не варто про це, напевно, публічно говорити, але дуже би хотілося, щоб вона у вас опинилася якомога швидше. Ще краще вчора, я вірно розумію?
<laughs> Так, хочеться, щоб її масштабували чим пошвидше.
Давайте ще з вами один момент обговоримо. Зокрема, дрони з оптоволокном. Ну, росіяни вже починають скаржитися на ці безпілотники, кажуть, що не все з ними так добре і гаразд. Хоча я так розумію, що завдяки цим дронам на оптоволокні вони досягали успіхів певних, так? Як ви бачите, як зараз росіяни безпосередньо ці дрони застосовують на вашому напрямку, і що завдяки цим дронам на оптоволокні їм вдається зробити?
Взагалі, найперше і найбільша проблема, скажімо, використання дронів на оптоволокні – це те, що він летить, по суті, як ракета. Ну, він вилетів з однієї точки і летить прямо по маршруту. Він не кружляє, не проводить дорозвідку, як це може зробити звичайний FPV-дрон чи звичайний дрон-розвідник. Він просто летить. І зазвичай його використовують вдоль логістичних маршрутів. Тобто є певна якась дорога, екіпаж знаходиться впродовж цієї дороги, він вилітає і летить впродовж цієї дороги. Або інший варіант застосування: противник летить до дороги, приземляється біля дороги і після чого вичікує автомобільний транспорт, який буде летіти. І або проводить дистанційний підрив, або намагається долетіти і влучити безпосередньо в автомобільний транспорт.
І я так розумію, що вони мають покращену систему захисту РЕБ, чи ні?
В них, в принципі, немає такої захисту від системи РЕБ, тому що вони працюють на кабелі.
Ага.
Тобто вони взагалі не, ну, на них не діє РЕБ як такий. Це те ж саме, що світло у вашій кімнаті. Ви нажали на кнопку, воно є, нажали на кнопку, його немає. Тобто тут така ж сама система керування, просто на джойстику.
А які зараз, виходить, найефективніші методи боротьби з такими дронами на оптоволокні?
Як такого універсального способу на даний момент ще немає, але існують багато різних розробок. Але, скажімо так, вони на даний момент на етапі тестування, тому не можу поки що вам нічого за це сказати.
А ви з ними як боретеся?
На даний момент ніяк. Хрестик на шиї, в принципі, наше все.
Ох, я би дуже бажала росіянам хрестик на могилі, знаєте, раз і назавжди.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, от тут Станіслав Бунятов, командир взводу 24-ї ОШБ «Айдар», написав, що скоро оптоволокно буде реальною причиною зупинки активних механізованих дій по всьому фронту, бо росіяни на нього скаржаться. А що може стати причиною того, що вони відмовляться від цього оптоволокна, і чи справді вони їм так допомагають, ці безпілотники?
Я думаю, що цей пан мав на увазі, що сама методика важких штурмів на техніці стане неможливою по тій причині, що дрони на оптоволокні будуть знищувати цю техніку, тому що засоби РЕБ там не допомагають, універсального якогось методу боротьби проти оптоволокна його на даний момент також немає. Відповідно, сенсу штурмувати на техніці не буде, тому що ця техніка буде знищуватись на моментах під'їзду, вона не буде доїжджати до наших позицій. Тому, думаю, вони на неї не скаржаться, вони її використовують, просто в неї особливості застосування.
Угу. А скажіть, а ми теж можемо ж це застосовувати, правильно?
А ми її застосовуємо.
Ми її застосовуємо.
Так.
Давайте, якщо можна, така об'єктивна оцінка, в кого краще виходить застосування дронів з оптоволокном?
Якщо ми візьмемо досвід, то я думаю, що на даний момент краще в росіян, тому що у них є, грубо кажучи, вже готовий закритий кейс, той самий Курський напрямок, на якому вони непогано себе показали. І, в принципі, доказали, що сама розробка і робота на оптоволокні є дуже і дуже перспективною.
Вибачте, я, може, поставлю дуже дилетантське питання, але я наскільки розумію, що якщо там на FPV впливав вітер, погодні умови, то на ці безпілотники це впливає на оптоволокні чи ні?
Так само, ідентичний вплив.
То я їм бажаю сильнішого вітру, більшого доща, особливо коли летять їхні безпілотники, грози, грозовиці, граду і всіх кар небесних, які тільки можуть бути. Ще давайте уточнення стосовно того, бо ж бачили, що росіяни вже дуже там пишаються, що вони вийшли на межу Дніпропетровської області, і от в них все так дуже добре. Що ви могли би їм сказати у відповідь?
Подивіться на свою територію, там південні її околиці.
Там дуже ви досягли успіху. Погоджуюся. Я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися. Я вам бажаю насправді, щоб вітер був тільки вам попутний безпосередньо, а росіянам там все було геть зовсім кепсько і дуже кепсько. Нагадаю, Владислав Кришталевич, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 71-ї окремої єгерської бригади, був з нами на зв'язку.